Від Страсного Хреста України, Господи, прийми наші моління за мертвих, живих, ненароджених, за всі добрі Божі створіння, за скорішу перемогу Україну, нашу єдину матір дорогу, за те, щоб сонячно воскреслі герої вернулися до нас у найважчий час, що чекаємо ближчі тижні. Дай Боже, щоб сонячно воскресло, вернулися герої наші друзі УПА З С У, Україну неньку очолив Тарас Шевченко. Гідно передань Твоїх, Господи, і Матінки Божої, які були дані на цьому місці святому, меморіальному сквері героїв і страдників України, між вулицями славних провідників О У Н Степана Бандери та Андрія Мельника, щоб єднались бандерівці, ківці, шевченківці, франківці за віру в те, що Україна неминуче переможе і що станеться так, як хочеш ти, Господи Боже, а не вороги і зрадники України. Віримо в те, і хай моління наші доповнить Пресвята Божа Мати та всі святі за всі наміри, Господи. Святі за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, а особливо тих, що є з нашого народу. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо. У п'ятницю лютого сьомого числа з Івано-Франківська долучаємо наші моління до молитв всіх людей в Україні, діаспорі. Наміри святі, а особливо за скоріше Боже пришестя до землі. Ближчі тижні чи місяці за перемогу України, Русі з Христом Богом і сонячно воскреслими героями.